Рекорд по вакансіям, апдейти в українському телекомі та, прости господи, національна LLM. Це 184-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ІТ, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. Почався лютий, час для щомісячного огляду ринку праці від DOU, і давайте дивитись. 6445 вакансій, найбільше з часів повномасштабного вторгнення. Ну, в цілому на цьому новину можна було завершувати, але давайте вже трошечки глянемо детальніше. У топі за кількістю вакансій залишається маркетинг, там 722 вакансії, окрім нього найбільше зросли також Sales, плюс 143, та фронтенд, плюс 119 вакансій за місяць. В Miltech вакансіях також рекорд 312 у січні. Окрім того, також і рекордна кількість тих, хто відгукувались на вакансії – 20,5 тисяч, і навіть відгуків також рекорд 124 тисячі. Тобто в цілому десь 5 відгуків на кожну людину. Що цікаво, що якщо порівняти до минулого січня, то нинішній показник на 1400 вакансій більше, аніж у січні торік. Тоді було 5 тисяч, зараз 6400. Швидка математика каже, що це плюс 28% від минулого січня. Плюс 28%. Ви все почули правильно. Ну і в цілому графік якби приємний. Добре, дивимося далі. В Miltech вакансії, як я казав, рекорд 312, і якщо подивитись на тенденцію, то вона прям у відсотках дуже класна і гарна тенденція. Сподіваюсь, буде продовжуватись в тому ж дусі. І що ж по кількості відгуків і конкурентності? Тут можна сказати, що найбільш конкурентною категорією у січні залишився фронтенд. Тут 95 відгуків, і за ним іде QA, там 70 відгуків на кожну вакансію. Я думаю, ви більш детально можете зайти, почитати, ви бачите, як тут все красиво, але давайте ще просто про компанії скажу. Тут в цілому без змін, в трійки лідерів точно, а ось тут нові компанії, тут у нас є Risk, BrainStack, Groove, Nexwell та Dia, а здається, в п'ятерки лідерів тут жодних змін немає. Genesis за рахунок маркетологів, в першу чергу, я так розумію, вони на першому місці з дуже великим відривом. Це не всі аналітики, які DOU опублікували за минулий тиждень. Вийшла така ж аналітика зарплати менеджерів в IT зима 2025, яка була побудована на основі ваших відповідей в регулярному опитуванні, за що вам черговий раз дякую. На цей раз про менеджерів. Якщо вам цікаво подивитися це більш детально, то я залишу лінк на статтю, по-перше. По-друге, на цьому ж каналі виходять звіти від аналітикіці. Я вам рекомендую підписатись, поставити дзвоник і чекати цих звітів, а ми пройдемося зараз дуже швидесенько по ньому. В цю підбірку попали всі менеджери в IT, це проджект-менеджери, продакти, продакт-оунери, інженірінг-менеджери, делівері-менеджери, CPO, Head of Product, ну коротше, всіх рівнів, всі менеджери.
В грудні 2024 року зібрали 841 анкету від них. Окрім того, що частка проджект-менеджерів зменшується в порівнянні до продакт-менеджерів, зарплати також проектних менеджерів нижчі, аніж у продуктових. І там медіана зарплата, наприклад, у senior project менеджера становить 3600 доларів США, а у senior product менеджера 4250. Тобто десь плюс 15-20%. Зарплати інженіринг-менеджерів мають тенденцію до зниження, проте залишаються найвищими серед усіх менеджерів в IT. Їхня медіана становить 6 тисяч. І в той же час рік тому вона становила 6500. Кореляція щодо розміру компанії, продуктових і тому подібних речей залишається та сама. Медіани зарплати менеджерів у великих компаніях більші, знаєте англійську, зарплата більше, в продуктових компаніях більше, аніж в аутсорсі. Там все без змін в цілому, проте там розкидання трошечки, ну, розподілення трошечки змінилося, його можете детально подивитися в статті. Паралельно з цим, в цьому ж опитуванні було також про використання мов програмування, тому можна побудувати аналітику про те, скільки менеджерів користуються мовами програмування і якими. І ось частка менеджерів, які хоч якось використовують мову програмування, становить 11%. Проте, само собою, вона дуже відрізняється від спеціалізації. Наприклад, майже всі інженіринг-менеджери і близько половина technical project і product менеджерів, вони використовують якісь мови програмування. В delivery менеджерів використовують десь чверть, а от серед project та product менеджерів програмують дуже рідко. Там мовами програмування користуються десь менше, аніж 10% людей. Що мені, якщо чесно, хотілося б, щоб було більше, тому що просто знати Python для якоїсь базової аналітики на Jupyter, здається, класно. Тим паче, коли є всі LLM-ки, можна просто навіть не знаючи мову програмування, використовувати мову програмування. Дуже вас до цього закликаю. Не за горами вже друга премія від DOU. Серед усіх, хто подавали заявки, редакція DOU відібрала найкращі і найцікавіші ініціативи та сформувала шорт-лісти. Тепер же настав час для вас, спільнота, обрати найкращих, як мінімум в 5 категоріях з 20. Голосування відкрите до 27 лютого, лінк на посилання я залишу внизу. Там купа є проєктів і людей, що заслуговують на ваші голоси. В цьому я вас можу впевнити. Ви зайдете, ви точно побачите купу знайомих і облич, і назв компаній. Не хочу вам, звісно, нав'язувати, що я в категорії ініціатив, що наближають перемогу, проголосував за фонд техспільноти, який ви бачите зараз на моєму худі, верніше, світшоті. Ну і якщо раптом когось побачите знайомого в категорії «Вони надихають», буду вдячний за ваш голос. Переможця в цих 5 категоріях оберуть за результатами голосування, а також за голосами журі, і розподілення буде 50 на 50, тобто у вас достатньо великий вплив. Будь ласка, не зволікайте часу до 27 лютого. Лінк ви знаєте де. Комп'ютерні програми визнали складовою частиною озброєння та військової техніки. Про це пише Мінстратегпрому.
Заступниця очільника Мінстратегпрому Анна Гвоздяр заявила таке. Завдяки змінам до постанови ми прирівнюємо виробників таких програм до виробників апаратних комплектуючих, що дає їм доступ до сервісів, які ми пропонуємо всім нашим зброярам. Окрім цього, я думаю, очевидно, що це дозволить цим компаніям отримати статус критично важливих та забронювати, відповідно, 100% своїх працівників, які критично важливі, скоріш за все, для виробництва цього програмного забезпечення і мають велику експертизу, а також скористатися програмою доступних кредитів для виробників ОПК, там під 5% річних, здається, є кредит, ось тепер вони зможуть його використовувати. Це гарний крок, класний. Дивно тільки, чому аж це відбулося аж от тільки зараз, проте радіємо, що відбулося. Антимонопольний комітет України на засіданні 6 лютого 2025 року надав компанії «Київстар» дозволи на набуття контролю над групою компанією «Уклон». Про це повідомив голова комітету Павло Кириленко. Нагадаю, цю заявку «Київстар» подав в грудні 2024 року, буквально пару тижнів тому ця стала інформація публічною. Ось тепер вони його погодили і, скоріше всього, тепер ніщо не зупиняє в тому, щоб ця угода відбулася прямо найближчим часом. Нагадаю, що згідно з оцінкою аналітичного відділу Forbes, поточна ціна компанії може становити, я маю на увазі Уклон, від 40 до 80 мільйонів доларів США. І це значить, що вони в цілому мають встигнути цю угоду завершити до того, як Київстар вийде на NASDAQ. А це, за словами CEO компанії Олександра Комарова, має у оптимістичному сценарії відбутися на початку третього кварталу 2025 року, тобто в цілому, через півроку. Проте він наголосив, що VEON залишається ключовим акціонером, і за інформацією джерел в Інтерфакс Україна на біржі можуть розмістити десь 15-20% всіх акцій компанії. Ну, таймінг класний. Бажаємо успіху при розміщенні, що я ще можу сказати. Сподіваюсь, пройде без проблем і таки в третьому кварталі це відбудеться. Мінцифри запустило Win-Win AI Center of Excellence – центр для розробки та інтеграції ШІ-рішень, що та як це працюватиме. Є така стаття на IN.UA, давайте її подивимось. 4 лютого Міністерство цифрової трансформації офіційно презентувало Win-Win AI Center, центр для розробки та інтеграції штучних рішень, рішень на основі штучного інтелекту, вибачте, у державний сектор, оборону, медицину, освіту та бізнес. Всюди, коротше, в його будуть інвестувати. Хто очолив цей центр? Новостворену структуру очолили Данило Цвьок та Дмитро Овчаренко. Цвьок отримав позицію CEO або ж Chief AI Officer. Раніше він обіймав посаду продуктового директора в Metinvest Digital. Це цифровий підрозділ у Metinvest, величезної групи компаній, в яких основним фокусом, звісно, як ви розумієте, є не цифрові продукти, але тим не менше. А також CTO буде Дмитро Овчаренко, який раніше був директором із практики генеративного ШІ у SoftServe, архітектором та технічним директором з 17-річним досвідом. Ну, давайте подивимось, які ж цілі у цього центру. Основна мета до 2030 року – вивести Україну в трійку держав за рівнем інтеграції та впровадження рішень на основі штучного інтелекту.
Тут є у нас стратегічний план, що планують робити, але давайте подивимося на більш конкретні, на ключові завдання центру на 2025 рік. Тут має бути хоч трошечки конкретики. Запустити розробку AI-продуктів для державного сектору, і тут якісь достатньо обширні цілі, але я хотів би звернути увагу на командою центру розроблено 16 пілотів, з яких 50% передано в розробку MVP, а також запущено мінімум 3 AI-продукти. Я дуже розчарований, маю сказати. Якщо ви десь бачите такі цілі, або, я сподіваюся, ви таких цілей не ставите у себе в компаніях, просто подумайте про те, на що вона взагалі штовхає компанію, що робити. Просто запускати що завгодно, <laughs> потім, ну, тобто, якісно запустити і запустити по кількості – це абсолютно дві різні задачі. Якщо задача є запустити 16 пілотів, то можна запустити хоч 40, але їх якість, ну, очевидно, буде... Ну, немає жодного критерія взагалі по якості. Це дуже, якщо чесно, засмучує. Це те місце, де я з задоволенням буду помилятися, але при постановці таких цілей читається між рядками, що у нас є гроші і у нас є стратегія, давайте щось робити, а що вийде, те вже вийде. Не оспарюючи, звісно, інших заслуг Мінцифри, проте в цьому напрямку тут виглядає дуже дивно. І ще дивніше стає, коли ми йдемо до того, до пункту закласти технологічний фундамент AI-суверенітету країни з власною LLM-моделлю. Національна мовна модель LLM для державних сервісів. Найкраще, що може держава зробити в штучному інтелекті, це уж точно не робити свою національну модель для державних сервісів. Якщо ви раптом знаєте ще якусь країну, в якій є такий план розробити <laughs> національну модель, от такий от прям план, просто скиньте в коментарях, будь ласка, тому що мені виглядає це дуже дивно. Чому не попрохати про це приватний сектор і якось... Все, ладно, я вже пішов, це вже якісь не новини виходять, це вже виходить якась <laughs> просто поскаржитись. Тому просто давайте погнали далі, а тут я буду і надалі зберігати свою надію, що я помиляюсь, і насправді воно якось спрацює, просто я цього поки що не зрозумів. Група компанії DVL скорочує до 15% IT-спеціалістів. DVL – це датагрупа Volia і lifecell. Так тепер називають цю групу об'єднану після того, як NGG Capital все це купили. Про це DOU повідомили співробітники lifecell. У групі DVL цю інформацію підтвердили. Причиною скорочення називають дублювання деяких функцій та необхідність оптимізації бізнес-процесів. Що в цілому, якщо чесно, звучить дуже логічно. Ну, тобто у вас є три компанії, які так чи інакше пов'язані з наданням зв'язку, а та інтернету, та мережевого взагалі обладнання, і там, очевидно, в IT-відділі є дублюючі функції, які скеляться не прямо пропорційно до об'єму. Але кажуть, що у них є не тільки скорочення, вони, наприклад, в технічній дирекції планують суттєво збільшити і набрати понад 300 нових працівників через масштабування проєктів з енергостійкості та будівництва і модернізації мереж. Скільки саме це 15% порахувати достатньо складно. В lifecell, наприклад, було в IT-команді приблизно 250 спеціалістів. Я думаю, що у датагрупи і Volia приблизно сумарно десь ще стільки ж, тобто десь 500, я отак я зроблю ставку, 500, і 15% від цього це десь 75 от спеціалістів. Я зроблю таку ставку, проте точної цифри немає, ну я не думаю, що потрібно рахувати. Це таке скорочення, яке, знаєте, ну, начебто погана новина про скорочення, але тут хоча б зрозуміла логіка, ну тут немає цього. Ми оптимізуємося, вирівнюємося, у нас грошей мало. Вони, ну, об'єктивно, там, скоріше всього, є просто зайве дублювання. На жаль. Google випустив нову модель Gemini 2.0 Flash Thinking. Разом із нею вийшли також Pro-версія, яка доступна тільки для платних підписників, та прискорення Flash-версія. Ну, тобто Pro-версія для складних задач, напевно, більше як от O1 у OpenAI, а Flash Thinking це, напевно, як O1 Mini або O3 Mini. В бенчмарках вона десь між ними посередині в цілому. Якщо говорити про бенчмарки, вона показала себе просто гарно, вона там не вийшла в лідери, нічого там не відірвалася, просто порівнялася в показниках з іншими лідерами, що в цілому окей, але є дві речі, в яких вони просто всіх урвали. Можливо, навіть трошки більше. Почнемо з того, що в другій версії Gemini контекстне вікно 1 мільйон у флеш-версії і 2 мільйони токенів у Pro-версії. 2 мільйони, на всяк випадок, це десь 15-20 повноцінних книжок, щоб ви розуміли. Ну, тобто це десь, якщо у вас кодобаза приблизно там декілька сотень тисяч рядків, то ви всю кодобазу можете йому в контекст запихнути. Це, звісно, буде дорого, але про ціну ми ще зараз теж поговоримо. Величезне контекстне вікно, з яким інші просто порівнятись не можуть. Наприклад, у того ж O1 там 200 тисяч контекстне вікно. Ну, тобто від Pro-версії відрізняється в 10 разів. Другий point – це ціна. Ціна просто сміховинна. Вони просто розвалюють всіх, включаючи DeepSeek, який, нагадаю, просто 2 тижні тому похитав весь ринок тим, що вони зробили дуже дешево все. Отут іще дешевше. Я шукав десь ціну за токени, зараз вам її покажу, але просто подивіться, вона навіть округляється до нуля, вона навіть до 0,1 округляється в графіку, <laughs> просто губиться в графіку порівняно з іншими. Це input за 1 мільйон input і output токенів. Просто жесть. Ну, тобто ціна 10 центів за 1 мільйон токенів і за output 40 центів за 1 мільйон токенів. Просто до порівняння, у O3 Mini ціна долар і 10 центів за мільйон інпутів і 4,40 за output. Ну, <laughs> в 10 разів. В 10. Це від O3 Mini, це та, яка дешева версія у чата GPT. Це дешева, ну, просто ціна нереальна. І потім, якщо ви ще візьмете до цього, дорівняєте її швидкість і, наприклад, поставите цю от швидкість з і там середній показник просто по бенчмаркам, то отримаєте ось такий графік. І там от Gemini 2.0 Flash, навіть не Pro, буде дуже поруч в одному квадранті з Mini, O1 Mini, але ну, просто згадайте про ціну.
І все стає на свої місця. Обожнюю конкуренцію, обожнюю конкуренцію. Піаром у них проблеми, якщо чесно, про це було значно менше взагалі новин, аніж про DeepSeek. Але тим не менш, дуже класно, я вам рекомендую, якщо ви давно не використовували Gemini, бо він десь там весь час відстає, зараз, особливо якщо у вас є об'єми і для вас cost важливий, здається, що це поки що найкращий варіант. Також вони у себе на сайті, де у них описується політика AI, прибрали свої заяви про те, що вони не хочуть, щоб їх AI, і вони в тому числі не використовують моделі для того, щоб дизайнити та деплоїти зброю. Тепер замість цього у них є просто відповідальна розробка та використання AI, де вони кажуть, що там про правильне використання, як вони кажуть, appropriate human oversight, а також з фідбек-механізмами і якимись запобіжниками, але в цілому про зброю вони нічого не кажуть. Коли їх запитали, що ж прес-служба їх думає, чому вони просто прибрали, нічого про це не сказали, вони сказали, що в цілому AI має стояти на захисті демократії, в тому числі і на її, ну, захисті в мілітарному плані. Це також ефект DeepSeek. Я майже впевнений, що це ефект DeepSeek, і, ну, вибір все одно занадто потужна зброя і занадто великий вплив у AI для того, щоб відмовлятися його використовувати в оборонці, якщо ваш ворог його використовує. Тут класична теорія ігор, навряд чи можна зробити щось інше. Нагадаю, між іншим, що Google також ще в грудні випустив свою Gemini 1.5 with Deep Research, яка там може там 20 хвилин довго, коротше, вибирати різні статті, збирати вам величезну таблицю, посилатися на купу різних джерел. І ось що зробив OpenAI, вони наздогнали в цьому плані і зарелізили, анонсували про такий же схожий функціонал, назвали вони його ідентично, назвали його Deep Research, тобто це інструмент глибокого пошуку, який працює на моделі O3 від OpenAI. Вона в цілому може збирати сотні різних джерел, сама вибирати, які потрібно знайти, які процитувати, сама ж себе перевіряє, чи це відповідає інформації. Все одно там залишається невелика кількість галюцинацій, тому перевіряти треба, але як мінімум у вас є одразу лінк, і модель може думати в цілому до 30 хвилин. Тому там є навіть нотифікація, що я тут позбирала, ось все тепер є, отримуй відповідь. Зарелізили вони для підписників Pro версії, це та, яка по $200, там є ліміт на 100 запитів, ну, на 100 досліджень в місяць. Для підписників на плюс або на командному плані вони обіцяють протягом лютого зарелізити, і там буде обмеження на 10 досліджень в місяць, як мінімум на старті. Потім, кажуть, ці дослідження, ну, цей ліміт розширять, і ви зможете використовувати більше. Проте там реально дослідження виходять класні, і їх там навіть просто прочитати після того, як OpenAI його зробив, який час займає, не думаю, що ви більше там 50 досліджень за місяць зможете зробити і якісно дослідити, ну, подивитися на них. І ось тут виходить OpenAI теж наздоганяє, але вони якби поки що на вершині гори, тому вони просто мають це зробити, бо є у конкурентів, тому тепер вони докатили. Тепер менше причин від OpenAI йти до конкурентів. Вони тут більше захищаються, а не вносять щось нове.
Між іншим, OpenAI також під тиском конкурентів, я думаю, під тиском і Google, і DeepSeek, вони зробили, що тепер можна використовувати ChatGPT без авторизації і використовувати веб-пошук також без авторизації. Нагадаю, раніше його можна було використовувати тільки авторизувавшись, безкоштовно, але тільки авторизувавшись. Тепер можна просто зайти, щось посерчити, і вам видасть результати, підсумує. Ось конкуренція. Клас. Як це буде відображатися на фінансових показниках OpenAI, у якій і так були проблеми з монетизацією, нагадаю, це гарне питання, бо вони намагалися в цьому році, вони казали, що у них є прогноз, що вони вийдуть в плюс. Я думаю, що на основі там... Я думаю, що тепер на фоні DeepSeek їм доведеться свої ціни спускати і досі залишатися в мінусі або хоча б в нулі. І там величезний capital burn. Подивимося, як вони його будуть палити. Особливо ті комітменти, які вони набрали по інвестиціям в дата-центри і тому подібних речей в Сполучених Штатах. Дуже цікаво, як у них там, наскільки у них каса, так сказати, рветься. Я оце думаю, навіщо вони всі витрачають по так багато грошей? Могли би всі просто скинутись, і Google, і Anthropic, і OpenAI, вони ж всі зі Сполучених Штатів. Зробили би собі одну нормальну національну LLM, і було би... <laughs> Ой, блін. Ой. Ну і щоб завершити нашу щотижневу рубрику про AI та LLM-ки, одна ще новина про DeepSeek. <laughs> Стало відомо, що вони в своєму застосунку чату використовують просто незашифрований трафік, пересилаючи його, в тому числі, окрім своїх серверів, ще й на сервери ByteDance. Тобто ваші переписки в незашифрованому вигляді їдуть на китайські сервери і не тільки на <laughs> в цілому DeepSeek і в комуністичну партію, а й прямо на ByteDance. І вони це роблять прямо за плікухи. Хоч би через якусь проксі зробили. Ну блін, ну це просто якась жесть, просто жесть. І їм, звісно, всі напихали. Я думаю, що їм плюс-мінус все одно. Я, <laughs> окрім того, як я... Ви пам'ятаєте мою оцінку про DeepSeek з минулого випуску, але окрім просто похабного ставлення до безпеки, просто покажу вам іще один скріншот про похабне ставлення до стабільності. Щоб ви розуміли, за минулих 2 тижні було 8 днів, коли у їх веб-сервісів і API-сервісів був outage більше, аніж 6 годин. В деякі дні було 24 години просто partial outage, і це просто ну треш. На цьому неможливо ніяк будувати бізнес, треба ранити у себе, а на їх API і тому подібне покладатися дуже складно. Хоча я думаю, що вони просто, можливо, не були готові до такого успіху, але ну, якщо вони не готові, то, очевидно, вони спочатку будуть пріоритизувати стабільність, а уж точно не доробці в безпеці. Все, закликаю вас не використовувати у себе в продуктах цю модельку, як мінімум з їх серверів, можна у себе там локально ще поранити, але дуже обережно, будь ласка.
Не дивлячись на те, що в 2024 році був просто рекорд по всім атакам різних шифрувальників-вимагачів, це ті, які шифрують ваші дані або ваші компанії на всіх комп'ютерах дані, а потім готові вам їх повернути і розблокувати комп'ютери тільки за великий викуп. Кількість атак в 2024 році значно збільшилась, в рази просто збільшилася в цьому році, і їх об'єм, і їх просто масштаб того, кого вони зломили, збільшився. Є гарна новина в цьому, в тому, що кількість викупів, які були заплачені, і взагалі кількість грошей, які були виплачені зловмисникам, значно впала. Впала вона на 35% порівняно з 2023 роком. В 2023 році були виплати більше 1 мільярда, 1,25 мільярдів, а в 2024-му 814 мільйонів доларів. І це дуже гарні новини, тому що чим менш профітна ця справа, тим менше будуть в неї інвестувати зловмисники, і чим менше компаній буде погоджуватись на те, щоб це виплачувати, тим менше в цілому атак буде відбуватись. Я в це дуже вірю. Дуже сподіваюся, цей тренд продовжиться, в тому числі і з точки зору захисту, і з точки зору, от, так сказати, ринку попиту і пропозиції. От такі от гарні новини. Spotify та Warner Music Group оголосили про нову багаторічну угоду, яка охоплює там і записану музику, так і музичне видавництво. Йдеться про те, що нова угода створить нові формати взаємодії з прихильниками, розширить каталог, бла-бла-бла-бла-бла-бла, а також впровадить додаткові платні підписки та унікальні контент-пакети. І це, очевидно, дуже жирний натяк на те, що в кінці та кінців у Spotify може з'явитися десь скоро якийсь делюкс-тариф, який буде включати хай-фай музику, ну, хай-фай аудіо без втрат. Вони про це казали ще в 2021 році. Вони залишаються, напевно, найбільшим гравцем, у якого цього нема. YouTube Music я поки що залишу за дужками. У Apple є, у Deezer є. Spotify дуже давно казав, що буде. Мені особисто боляче без цього, бо ні у YouTube, ні у Spotify цього немає. Я б уже перейшов би на когось одного, якби у них у когось це з'явилось. І ось дуже сподіваюся, що ця угода їх підштовхне. Тому ось сподіваюся, ця угода їх підштовхне, і десь в цьому році ми почуємо вже накінець-то про хай-фай тариф у Spotify. Для тих, кому це цікаво, дуже чекаємо, правда? Opera випустила браузер для того, щоб ви менше браузили в інтернеті. Назвали вони його Opera Air, і вона сфокусована на mindfulness проведенні часу в інтернеті. Тобто вона вам буде казати про перерви, там прям вбудовані різні практики, дихальні, розминки для фокусу, аудіо, ці всі речі. Ну, тобто просто накидали різних речей з цього mindfulness ринку, закинули це все в браузер і сказали, тепер це наш браузер, зробили дуже легкий такий дизайн, і щоб ви менше часу проводили в інтернеті або хоча б не забували відволікатись. Ідея в цілому класна, напевно, для тих, хто дійсно відчуває певне перевантаження в інтернеті.
Але працює воно поки що, якщо чесно, трошечки туповато, десь підвісає, і оце відчуття delight у, яке у вас має бути, що воно все таке от плавне і тому подібне, цього відчуття чисто поки що на технічній стороні немає. Але ідея гарна, тому вирішив вам про це розповісти поза рамками рекомендацій, бо порекомендувати поки що, як мінімум, не можу. А от з новинами все, і тому в цілому ми можемо переходити до рекомендацій. Сьогодні в мене їх по класиці дві. Перша – це OpenRouter. Це сервіс, який дозволяє вам зробити один endpoint і через нього роутити всі ваші реквести до різних провайдерів. Вони проксіюють, ви в одному місці можете поповнювати рахунок, і вони на себе беруть ще й білінг, тобто вони своїми API-ключами ходять до різних LLM-провайдерів. Ви можете додати свої, вони будуть просто брати 5% поверх цього, здається. Але тим не менш, ви можете це все робити в одному місці. Автоматично переключати між різними моделями, коли ви виходите за ліміти. Автоматично вибирати, що для таких запитів ходи сюди, для таких запитів ходи сюди. На рівні клієнта казати, а оцей запит кинь краще цьому, а оцей запит краще кинь цьому. Якщо у вас, наприклад, ви хочете дати вашому користувачу вибирати моделі, це просто для вас знаходження саме класне. Я вам дуже рекомендую подивитися. У вас одна єдина SDK, яка сумісна з OpenAI, ви просто там додаєте моделі, і що ще дуже класно, ви можете в цілому задавати формат відповіді, наприклад, в JSON. Казати, я ось даю запит, от в такому форматі мені поверни, таке дуже схоже на GraphQL в певній мірі. І він вам повертає саме в такому форматі, він проксіює всі запити і в такому форматі вам все повертає. Класно, можна, коли виходить нова моделька, дешевше, наприклад, у вас низька вимога по якості, якась там не дуже критична, і вам треба завжди вибирати найдешевшу модель, ви можете так і поставити. Завжди бери найдешевшу, але не менше по якості, аніж оця. Шикарно. А друга рекомендація – це настолка. Настолка називається Steps. Для тих, хто втомився грати в дженгу, але оці великі настолки не завжди є контекст, знаєте, пограти, бо всі п'яні і всім треба просто трошечки розслабитись, або, наприклад, з дітьми пограти, і треба небагато часу, і хочеться щось там невелику настолку, де просто думати, а де потрібно трошечки відволіктись і трошечки руху. Джанга навпаки, в якій є у вас різні пластинки, які ви маєте кидати на площадку, і щоб вони залишалися на площадці. Все. От така велика суть. Дуже класно, на Новий рік ми тестували, було дуже весело і дітям, і дорослим. Рекомендую. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.